Добрий день, дітки! Сьогодні пропоную вирушити до річки та поспостерігати за найбільшим водоплавним птахом – лебедем. Пір'я лебедів буває або чисто біле, або ж сірого чи чорного кольорів. Забарвлення птахів залежить від кліматичних умов, в яких вони проживають. Якщо вони живуть у теплих областях, оперення буде темнішим, а якщо в холодних – більш світлим. Білий лебідь має значні розміри тулуба, широку груді. Витончена довга шия дає змогу добувати їжу з самого дна водойми, не занурюючись повністю. Крила довгі і широкі, короткий хвіст відкривається віялом при польоті. Лапи темного кольору, досить короткі, через що лебеді, пересуваючись по землі, справляють враження незграбних. Три звернені вперед пальці з'єднані плавальною перетинкою. Зате у них дуже розвинена літальна мускулатура, що дозволяє їм долати тисячі кілометрів на їх щорічних перельотах на південь і назад. З боків голови посаджені невеликі темні очі. Проте лебеді володіють хорошим зором. Таким чином вони бачать усе під водою, коли плавають, що дозволяє їм вчасно втекти від хижаків. У разі втечі лебідь широко махає крилами і ніби біжить по воді, розвиваючи при цьому велику швидкість. Дзьоб чорно-жовтого кольору, оперення щільне та водонепроникне. Ранньою весною, коли водойми тільки починають звільнятися від льодового покриву, лебеді повертаються на батьківщину з теплих країн. Лебеді селяться на водоймах, порослих очеретом. Лебеді обирають віддалені місця від людей для проживання. Однак, якщо людське втручання не перешкоджає, а сприяє процвітанню життя, вони можуть оселитися ближче до людей. Отже, дітки, за яким птахом ми сьогодні спостерігали? Так, за лебедем. Це великий чи малий птах? Правильно, лебеді великі птахи. Яким буває забарвлення птахів? Молодці! Біле, сіре або чорне. Де оселяються лебеді?
Правильно, лебеді селяться біля водойм, порослих очеретом. Лебеді перелітні чи зимуючі птахи? Молодці, лебеді перелітні птахи. Дякую за увагу. До нових зустрічей!